Вітати вас у нашій бібліотеці.
Я також радий у вас бути вже вдруге і сподіваюся, востаннє.
Так, так. Як ви пам'ятаєте, наша перша зустріч відбулася, не будемо згадувати наші зустрічі на книжкових ярмарках, це окрема тема. А наша зустріч в цій бібліотеці відбулася перший раз, це було 10 жовтня, як ви пам'ятаєте, зал був переповнений, вщент.
Так, пам'ятаю.
Сказати, що ніде яблуко було впасти, це зовсім нічого не сказати.
Люди не змогли потрапити до бібліотеки.
Як ви пам'ятаєте, там було дуже багато людей і нашого возрасту, нашого віку, а також було дуже багато студентів із наших двох вишів. І були їхні викладачі. То викладачі навіть давали теми, реферати діти писали щодо ваших творів, ваших віршів.
Виступ, вашого виступу, саме вашого виступу.
Так. Дуже приємно, що ми спілкуємося сьогодні напередодні Нового року знову в нашій бібліотеці. Тема наша буде сьогодні – це людина, ім'я якої носить наша бібліотека. Бібліотека – це Петро Йосипович Панч. Нам було дуже приємно почути, що ви з ним були знайомі.
Ну, я був не на короткій нозі з ним знайомий, але я знав, що є такий письменник, я бачив його головуючим на одному із письменницьких з'їздів, от, і ставився до нього з великою повагою. Пізніше я дещо вивчив, зрозумів, і я ніяк не осуджую те, що він в тій системі, в радянській системі, ну, тримався так помірковано і навіть якоюсь мірою він крутив навколо неї свої кар'єрні письменницькі колеса, скажімо так. От. Він під час громадянської війни, Петро Панч, воював на боці Червоної армії. Після війни він писав твори в такому ключі, що радянська влада це сприймала позитивно. Але він все-таки був сином свого народу, і він мав якийсь життєвий досвід, от, і живі, правдиві якісь відчуття. То у повісті «Голубі ешелони», яка вийшла десь на початку 20-х років, от, там у нього був такий персонаж Лєц Отаманів.
Він загалом то негативний персонаж, бо він воює на боці УНР. Але критика дуже пильна, радянська, вона помітила, що у цього персонажа є якісь позитивні риси. Тобто Петро Панч симпатизував в чомусь тим людям, які воювали з протилежного боку. І от його за це дуже серйозно критикували. І минув час, от через якісь, по-моєму, 10-15 років, Петро Панч змушений був під тиском офіційним переробити в деяких місцях цей роман «Голубі ешелони» і позбавити позитивних якостей оцього свого головного персонажа. Отаким чином.
Це дуже цікавий факт, так.
От. І я пам'ятаю, що це були перші роки вже за моєї пам'яті, коли я працював у системі Спілки письменників України, відповідальним секретарем Київської письменницької організації. От, перед тим був я директором бюро пропаганди художньої літератури, була така структура при спілці. От, і я пам'ятаю Петра Панча. Його поважали, ставилися до нього з повагою. Він в своїх виступах не говорив якихось риторичних таких похвальних слів на адресу існуючої системи, але він був письменником, українським письменником, який жив у межах творчого методу, який звався соцреалізм. Я не думаю, що під соцреалізм, підганяючи всіх, хто тоді жив і працював, треба їх заперечувати, починаючи з Панча. Тому що це була українська радянська література, в якій все-таки, як у тому творі «Голубі ешелони», відображалися якісь складні дуже історичні процеси, життєві процеси, але щось таке національне, таке щось життєве, народне там відображалося. І коли взяти під кутом зору творчості Петра Панча твори інших письменників, які жили і працювали в той період, той же Олесь Гончар, той же Загребельний, Михайло Стельмах, то це було так, це була українська радянська література. Але коли розібратися сьогодні, а я все добре пам'ятаю, і я читав багато цих книжок, то це була українська література під псевдонімом радянська. Тому що люди, які це писали, вони знали, чого вони хочуть.
І от в той період Петро Панч був одним із основоположників української радянської літератури, яка, підкреслюю, в суті своїй залишалася радянською. Тобто вона була українською, а залишалася... І тиражі були великі, тиражі були грандіозні, якщо порівняти з теперішніми тиражами. Книжка Петра Панча виходила тиражем 50 тисяч і більше. Отже, повертаюся до Петра Панча, його твори відіграли свою позитивну роль у формуванні суспільної свідомості наших читачів.
Так, так, дякую вам. Тепер повернімося до тих, не знаю, чи багато у вас таких було зустрічей з ним, як ви його бачили.
Я особисто з ним не контактував. Я бачив його у певних офіційних, значить, колах.
І розкажіть, будь ласка.
На з'їзді він так, значить, серйозно сидів у президії, говорив якісь офіційні речі, але не такі, значить, що були фіміамом на адресу існуючої влади. Це був письменник, який відчував своє призначення, знав своє місце і відповідним чином поводився. Його, до речі, відзначили премією Шевченківською. Це була одна із перших премій після того, як запровадили цю структуру, комітет Шевченківських премій. І цілком заслужено відзначили. Він, Петро Панч, лауреат премії, державної премії імені Тараса Шевченка. Художні достоїнства творів Петра Панча зіграли свою роль в нашому житті, і саме за ці художні достоїнства було його відзначено Шевченківською премією.
Так, ми вважаємо, що це був срібний вік української літератури.
Безперечно, безперечно.
Безперечно. Тоді змалюйте, будь ласка, портрет, як вам Петра Панча. Я розумію. Ну, то ж, <laughs> ну, ми вам пензлик ми вам не даємо.
Ну, я не художник. Він був високий, високий, стрункий. От,
Навіть у віці.
да, він гарно виглядав і тримався так дуже струнко, струнко. От. Він знав собі ціну.
Знаєте, я
Але не нахвалявся. По-моєму, я не чув ніде серед цих дискусій, які там виникали часом.
так трішки
Він, до речі, написав багато книжок для дітей.
для дітей, власне.
От, і це також мало значення.
Син Таращанського полку.
Ось він даже у нас даже є така маленька фотографія, коли він із дітками.
Цей твір, Угу.
І
Я пам'ятаю «Син Таращанського полку», я школярем читав і захоплювався.
да, ми вчились на ньому, я теж пам'ятаю, що я цей твір читала, коли ще була в школі. Дуже гарно, коли ми читаємо.
Ви бачите, ви кажете, намалюйте портрет Петра Панча.
Угу.
Ось тут на цій фотографії дуже добре видно, дуже добре видно його.
Я його дуже добре уявляю собі, це густу таку сіду, сиву голову.
Сива, сива така чуприна, трішки невеликі залисини. От. Чоловік, який знав собі ціну і ніколи не вихваляв себе і не виставляв себе вище інших.
Я перечитала вже.
Але був вище інших насправді.